Приготуйтесь до розквіту України, а також України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів вічно зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам і все. Розповсюджуйте це відео, зараз детально розберемо, бо тут є двадцять пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт – це підтвердження суверенітету України. Далі. В Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Потім, от буде створено декілька фондів, які будуть контролювати, ну, їхня ціль зібрати вісімсот мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло? То так, отак ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це, ну, дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про далі. У нас буде а, чис, е, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, потім пішли далі. А, Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Тобто один з пунктів, Європа каже, готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І, ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія. Потім, з приводу Запорозької АЕС. Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС п'ятдесят відсотків залишиться нам, а п'ятдесят відсотків піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От, вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я... Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Потім освітні програми меншинств, культур, такі воно прийде в Україну. На жаль, в школах, що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняли, навіть в школах будуть вчити оцієї всієї історії разноцвітних прапорів. Далі, по територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка, та якщо чесно, це звучить жесть. Обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково, як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Далі, Річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків а, вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією. Далі Україна стає членом Є С у визначені терміни. Які ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Я... Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати З П європейського рівня за допомогою соцмереж, в Т Г К в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.